Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. І як завжди, ми з вами мандруємо культурними місцями рідного міста. Тож готуйтеся обирати щось до душі. Поїхали! Антоніо Вівальді. Ім'я цього композитора відоме на весь світ. Його віртуозні твори для скрипки складно не впізнати. Вони супроводжують нас усюди. Усе тому, що вони неймовірно красиві, унікальні і разом з тим упізнавані. Список творів цього композитора великий та різноманітний. Тож час і вінничанам послухати щось із доробку цього генія. Тож восьмого листопада приходьте до Вінницької філармонії у гості до маєстро Вівальді. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. A Mouse and the Pink Ribbon, або «Мишка та рожева стрічка». Недарма, друзі, я заговорила іноземною мовою, адже ця вистава гра є інтерактивною, та під час неї дітки, граючись, дізнаються нові англійські слова, вивчають кольори та цифри. Та й цей театральний урок є не лише розважальним, а й повчальним. Адже головна героїня мишка, купивши рожеву стрічку, стала не лише більш гарною, а ще й більш пихатою. Відтак почала принижувати та ображати тваринок, які пропонували їй потоваришувати. Чим же це закінчиться для пихатої мишки? Про це ви дізнаєтеся дванадцятого листопада у театрі ляльок. Тож приходьте. Початок об одинадцятій та тринадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Зірки серіалу «Кава з кардамоном» їдуть до Вінниці. тринадцятого листопада у театрі імені Садовського вони вразять усіх яскравою прем'єрою «Егоїстки». Це феєрична кримінально-детективна комедія за легендарною п'єсою Роберта Тома. У сюжеті загадковий злочин у родинному колі. Сім жінок, кожна під підозрою. І у кожної є свій мотив і своя таємниця, адже всі вони егоїстки. Вистава неймовірно цікава та весела, тож приходьте подивитися. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот десяти до шестисот тридцяти гривень. Якщо полюбляєте історію, то обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, що були створені ще на початку двадцятого століття з надпочатком українського тризуба. Ну і також ви, звісно, відкриєте нові грані української історії. Тож приходьте. Працює він з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. А для поціновувачів техніки у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та багато-багато всього цікавого, тож вам точно буде на що подивитися. Працює він щодня з дванадцятої до двадцять першої години. Вхідний квиток коштує від двадцяти до сорока гривень. У парку імені Леонтовича працює виставка автомобілів «Ретро по-вінницьки». Тут ви можете побачити раритетні санітарний та пожежні автомобілі, мотоцикли часів Другої світової війни, запорожці та Волги різних часів випуску, а також карету. І на експонати ви можете не лише подивитися, а й посидіти чи спробувати покермувати.
Вхід на виставку відбувається за вільний донат, тож ви ще й можете допомогти нашим військовим. Працює вона щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Справжня мімімі-терапія чекає на вас у Вінницькому зоодворику. Тут ви зможете познайомитися із безліччю пухнастих та пернатих мешканців, погладити їх та погодувати, а також зробити чудові фото. Позитивні емоції вам гарантовані, тож приходьте. Працює він щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Вхідний квиток коштує сімдесят гривень. В осінні дні зігріваємо себе смачною кавою та позитивними емоціями від чудових заходів. Тож, якщо ви вподобали щось із нашої добірки, купуйте квитки та насолоджуйтесь. Це була Афіша Вінниці. Побачимось!